У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут добрі, щирі, сильні люди, українці. Для них Україна найкраща у світі земля. Україна багата на ліси і гори, моря, ріки, степи і поля. двадцять першого листопада День Гідності та Свободи Україна відзначає. Та що ж це таке? Малята питають. Я розкажу, нехай теж знають. Гідна людина та, що себе цінує, інших поважає, родину шанує, літнім і хворим допомагає, серце добре вона має. Вона справедлива, чесна, хоробра, не насміхається з дорослих й дитини та поважає кожну людину. Ну а свобода – поняття безкрає. Наша країна її захищає. Свобода – це жити в країні щасливій, в мирній, нескореній та непохитній, що незалежна в поглядах, вірі, йде вперед через всі будні сірі. Свобода і гідність багато вартує, бо сповна українцям прийшлось пережити, щоб у вільній та незалежній країні нам жити. Гідність та воля – це пишатися кольорами свого прапора, з повагою ставитися до нашого герба, з гордістю співати гімн України та вільно розмовляти рідною мовою. Українці довели, що мають право на щастя, своє, рідне щастя. Бережіть один одного, любіть Україну, бо Україна – єдина країна. Зі святом, дорогі українці!